На Шосткинщині поліцейський під прицілом ворожого дрону врятував чоловіка, який впав у кому. До правоохоронця Максима Бардачова звернулася мешканка Шостки з проханням допомогти її батькові, який проживає близько до кордону з РФ в місті Середино-Буда. Чоловік унаслідок неправильного прийому ліків впав у кому. Жінка повідомила, що окрім поліції їй більше нема до кого звернутися по допомогу. Через те, що їхати на авто було б небезпечно для життя, з огляду на постійні атаки ворога, поліцейський заручився допомогою місцевого жителя з мотоблоком, і разом вони вирушили до місця мешкання хворого. Прибувши за вказаною адресою, дільничий одразу помітив ворожий дрон, який вже наближався до них. Попри небезпеку, вони все одно увійшли до будинку, де поруч із хворим перебував сусід. Чоловік дихав, але перебував у комі. Дільничий разом із товаришем швидко винесли потерпілого з будинку та транспортували його до лікарні. Завдяки рішучим та вчасним діям життя літнього чоловіка було врятоване. На Роменщині поліцейські викрили факт незаконного вилову риби. Під час спільного патрулювання поліцейські офіцери громади, дільничого офіцера поліції та державного інспектора з охорони навколишнього природнього середовища було виявлено 47-річного мешканця району, який займався незаконним промислом на одному із ставків Роменського району. У ході перевірки встановлено, що чоловік виловив понад 80 рибин різних видів, використовуючи 7 риболовецьких сіток та надувний човен. Слідчі поліції вилучили знаряддя незаконного лову та інші речові докази. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Недригайлівського відділу Роменської окружної прокуратури слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом». Досудове розслідування триває.
Праця аграріїв – це невидимий, але надзвичайно важливий фундамент добробуту будь-якої громади. Вони є справжніми годувальниками, які щоденно докладають неймовірних зусиль, щоб на нашому столі були продукти харчування. Їхня невтомна турбота про землю, рослини та тварин – це запорука нашого майбутнього і процвітання нашої держави. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Працюємо в умовах військового стану. На сьогоднішній день польові роботи нашої громади тривають. Станом на сьогоднішній день аграрії вже повністю завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур на площі 20 929 гектарів та намолотили 84 708 тонн зерна, що є більше минулого року на 5213 тонн.
До посіву озимих культур на сьогоднішній день озимий ріпак посіяно повністю на площі 5930 гектарів та вже отримані сходи. Продовжується посів озимих пшениці та жита, планують висіяти на площі 9890 гектарів. Станом на сьогодні посіяно 5090 гектарів пшениці, що становить 65% від запланованого, та 949 гектарів жита, що становить 45% до запланованого. По тваринництву проводять роботи заготівлі кукурудзяного силосу, якого планують закласти 20 тисяч тонн. На сьогодні вже закладено близько 10 тисяч 500 тонн. От. Також хочу висловити подяку вам особисто і управлінню з питань надзвичайних ситуацій на чолі з Ткаченкою Ольгою Олександрівною від керівників сільхозпідприємств за надану допомогу будівельними матеріалами від ліквідації наслідків ударів ворожих шахедів по сільхозпідприємствам.
Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради, доповів про роботу комунальників, які продовжують прибирати місто, ремонтують покрівлі, знищують осередки амброзії.
На минулому тижні у нас тривала робота з прибирання очищення нашого міста. Проводився покіс очагів амброзії, прибирали узбіччя від ґрунту, проводилася обрізка та видалення аварійних дерев. Зараз тривають у нас роботи в 9 підвальних приміщеннях, що можуть використовуватися як укриття. І тривають у нас ремонтні роботи по ремонту покрівель. Ми закупили ще одну партію рубероїду. За тиждень відремонтували 425 метрів квадратних, загалом 5147 роботи тривають.
По Знам'янськи розкопали у п'ятницю і суботу, неділю яма стоїть, машини всі об'їжджають. Далі дозвіл на розкопку території даєте з терміном. 2 дні, якщо це стосується центральних магістралей, то не більше доби. Зробили, закрили і пустили транспорт.
Попри всі виклики, українські аграрії та комунальники продовжують свою важливу місію – забезпечення сільськогосподарською продукцією та покращення умов проживання громадян.
У громадах Шосткинського району відновлять 5 зруйнованих окупантами будинків. До Шосткинської районної державної адміністрації завітали представники гуманітарної місії благодійного фонду «Рокада» громадської організації «Смайл». Як повідомляють в РВА, під час зустрічі було обговорено ключові питання організації та безпеки евакуації населення, соціального супровіду, психологічної допомоги та юридичних консультацій евакуйованим, надання грошової допомоги евакуйованим у розмірі 10 800 гривень. Особливу увагу приділили підтримці громад у відновленні зруйнованого житла. Партнери оголосили про реальні кроки з відбудови. У громадах району буде відновлено 5 житлових будинків.
що допоможе мешканцям повернутися до нормального життя. Важливим результатом зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю між Шосткинською районною державною адміністрацією та громадською організацією «Смайл», що стане основою для подальших спільних дій. Підписання меморандуму лише підсилить результативність спільної діяльності, спрямованої на допомогу людям, які постраждали від війни. Співпраця з міжнародними та національними гуманітарними місіями дозволяє не лише надавати адресну допомогу, а й створювати сталі механізми підтримки для наших громад, зазначають в РВА. 19 вересня у Шостці відбулося підписання чергового меморандуму про співпрацю. Цього разу між Броварською територіальною громадою Київської області та Шосткинською міською територіальною громадою. Зустріч представників обох громад відбулася у форматі офлайн, і під час неї гості з Київщини могли ознайомитися з містом і зорієнтуватися у житті громади по презентаційному ролику.
Ми були весною, відвідали ваші заклади. От з Миколою Петровичем сьогодні згадували, що саме в день, коли ми були, в басейні відбувалося дитяче змагання. І, на жаль, сьогодні ми відвідали басейн, в який було влучання, тому ми прекрасно розуміємо, в який час проживає Шостка, в який час проживає наша країна. Тому я надіюся, що ми маємо один одному бути корисні і допомагати один одному виходити з тих або інших ситуацій, тому що викликів сьогодні кожен день багато, і вони всі нові. І ми маємо згуртуватися для того, щоб максимально зробити все можливе, щоб полегшити ті виклики і покращити саме роботу наших громад. Довго ми працювали над меморандумом і вирішили, що залишити максимально всі напрямки, починаючи від дитини, закінчуючи економікою, бізнесом і всіми, які можливі напрямки ми будемо враховувати.
Одна із більших, самих потужних громад в Україні. Нам почесно мати таку громаду, з якою ми будемо співпрацювати по програмі «Пліч-опліч». І буде напрацювання практично в усіх напрямків і поставлено завдання таким чином, щоб це було на користь і громаді Броварів, і на користь громаді Шостки. Тобто ми повинні знайти такі механізми співпраці.
Мери міст підписали меморандум про співпрацю між партнерською громадою та громадою форпостом та обмінялися враженнями від зустрічі і проведених обговорень майбутнього співробітництва, а також подарунками з обох сторін.
Я впевнений, що наша співпраця буде виключно розвиватися не тільки під час військової справи, а я впевнений, що і після перемоги це буде досить активна Співробітництво між нашими громадами порідненими, тому що буде розвиток і економіки, і бізнесу, і я впевнений, що також буде розвиток культурно-соціальної нашої спільної спадщини.
Дякую вам, що приїхали.
Дякую.
Слід нагадати, що взимку поточного року шосткинська делегація побувала в Броварах, де відвідала ряд підприємств, закладів та об'єктів, а також сесію міської ради. Представники партнерської громади в Шостці вдруге. Тож мер міста із задоволенням поділився враженнями від Шостки та її жителів.
Це прекрасна громада, яка має історичну цінність нашої держави. І, скажімо так, що мені приємно, що сьогодні от йдеш по вулиці поряд з Миколою Петровичем, і досить багато людей, які посміхаються, вітаються, живуть сьогодні своїм життям. І приємно те, що дійсно ці люди відверті, щирі, справжні українці.
У Шосткинській центральній бібліотеці відкрилася персональна виставка картин Елли Римської "Барви осені". Попередня виставка художніх робіт відбулася у лютому цього року і була присвячена пам'яті загиблого онука, воїна-добровольця Олексія Римського. Мешканці громади побачили 28 чудових робіт. Наразі Елла Іллівна презентує 24 нові картини. Для жінки малювання є лікувальним засобом та арт-терапією. Майстриня зізнається, що воно дарує радість і впевненість у подоланні будь-яких негараздів. Коли закінчувала одну картину, одразу починала створювати наступну. Тому за короткий термін Елла Іллівна написала понад 4 десятки нових картин різного розміру і тематики. Це свідчить про велику працелюбність і жагу до творчості. Найбільш плідним на нові роботи виявився серпень, що дарував авторці особливе натхнення. Ну а осінь – найулюбленіша пора року художниці і поетеси. На картинах вона буяє різними барвами. Її натюрморти демонструють дарунки осені – червоні яблука, стиглу горобину, соковиті груші, кавуни, гриби. Елла Іллівна часто звертається до світанкових пейзажів, спостерігаючи за мінливою грою барв. З відкриттям персональної виставки авторку привітали поціновувачки її багатогранного таланту. Директорка бібліотеки Світлана Портянко вручила Еллі Іллівні пам'ятне свідоцтво про презентацію виставки та побажала безмежного натхнення, нових робіт та вдячних глядачів.